Вітаю вас! Сьогодні в нас медитація нова. Для того, щоб прийняти повноцінну участь в цій медитації, будь ласка, займіть положення лежачи, бажано на спині. Але якщо у вас немає такої можливості, то можна і на боку, або сидячи просто. Виходьте з тих обставин, в яких ви знаходитесь зараз. І зараз просто спробуйте відчути поверхню, на якій ви лежите або сидите, відчути своє тіло, яке торкається цієї поверхні, відчути всі точки дотику до поверхні і відчути, як вашому тілу зараз, чи є місця, в яких тіло зараз зберігає напруження, і чи є місця, в яких тіло ваше вже є таким розслабленим достатньо. Ви відчуваєте своє тіло як тепле, чи більш холодне, можливо, якось по-іншому відчуваєте температуру тіла. Дозвольте собі це відчувати зараз. І просто в якийсь момент зверніть увагу на своє дихання, на те, як ви робите вдих та видих. Просто поспостерігайте за процесом дихання, як на вдиху тіло наповнюється повітрям, і як на вдиху повітря більш таке прохолодніше, а коли ви робите видих, то повітря воно таке тепліше. І спробуємо зараз зробити вдих через ніс, а видих через рот. І видих зробити таким більш протяжнішим, довшим за вдих.
І просто дозвольте собі трошки подихати, побути в такому процесі дихання, при цьому зберігаючи комфортну швидкість дихання, нікуди не поспішаючи, таку повільність, виваженість. І при цьому відчувайте своє тіло, як ваше тіло реагує на такий процес дихання, як вашому тілу, коли воно знаходиться в цьому процесі, наскільки зараз збільшились зони розслаблення в тілі. І ми далі йдемо в нашу візуалізацію, медитацію і пробуємо собі уявити місце, в якому нам хотілося б опинитись зараз, місце вашого спокою, де вам було б комфортно, приємно, спокійно, де ви почувалися в безпеці. Можливо, ви вже колись були в такому місці, а можливо, це неіснуюче місце, яке вам малює тільки ваша уява зараз. Дозвольте всьому цьому відбуватися прямо зараз. І що це за місце, яке намалювала вам ваша уява? Де ви зараз? Які ви? Що ви відчуваєте в цьому місці? Чим наповнене це місце? Яка енергія цього простору? Як ви відчуваєте себе і свою внутрішню енергію зараз? Своє тіло, коли ви знаходитесь в цьому просторі? Скільки років вам? Який вираз вашого обличчя? Які ваші очі?
Чи є звуки в місці вашого спокою зараз? І що це за звуки? Чи є тут рослини, дерева, звірі, можливо, пташки? І спробуйте в місці вашого спокою відчути землю. Якщо ваші ноги ще не босі, просто зніміть взуття так, щоб ви могли торкатися повністю землі. Дозвольте пальцям ніг торкатися землі. Спробуйте ніби, як, знаєте, так покрутити підошвами ніг, щоб відчути ще більше землю, її твердість, відчути цю опору. І в наступний момент спробуйте ніби пригнутись, ніби коліньми впертись в землю, щоб і коліна ваші відчули силу землі. А далі спробуйте руками землю, пальцями рук. Яка земля на дотик? Вона волога чи вона суха? Вона крихка чи тверда? І спробуйте відчути, можливо, є запах цієї землі, а можливо і нема. І якщо є, то чим пахне земля для вас зараз?
Спробуйте відчути, як це бути в контакті з землею. Чим наповнює вас цей контакт? Якими ви стаєте, коли контактуєте з землею? Що змінюється в вас? А далі спробуйте запам'ятати це відчуття контакту з землею. Що воно вам дає, яке воно, як воно змінює вас. І далі спробуємо піднятися, щоб відчути повітря, стихію повітря в місці вашого спокою. При цьому можна продовжувати контактувати зі стихією землі підошвами своїх ніг. Як це відчувати повітря? Яке повітря в цьому місці вашого спокою? Наскільки свіже це повітря? Наскільки вам приємно їм дихати? І дозвольте собі дихати цим повітрям. І спробуйте відчути, чи є якийсь вітер у місці вашого спокою, можливо, легенький вітерець, який може торкатися вашого волосся, обличчя. І як воно контактувати з вітром, з повітрям, з цією стихією. В якийсь момент спробуйте в місці вашого спокою заплющити очі, уявити, що ви можете заплющити там очі, і відчувати ще більше повітря, звуки, які видає повітря, шелест вітру, трав, дерев, якщо вони там є. Все те, що створює стихія повітря.
Спробуйте відчути цей простір стихії повітря. Спробуйте відчути, що дає вам присутність і контакт з цим простором стихії повітря. Чим основним вас наповнює, яку силу чи енергію вам дає. І де найприємніше відчуття від контакту зі стихією повітря. Спробуйте запам'ятати це відчуття. Відчуйте вдячність до стихії повітря, до цього місця, яке познайомило вас ближче з цією стихією, з його, з її енергією. І далі спробуйте знайти в місці вашого спокою джерело води, стихію води. Можливо, це щось маленьке, якесь джерело, можливо, річка, можливо, будь-яка інша вода. І спробуйте спочатку ногами торкнутися води, відчути, як підошви ніг контактують з водою, наскільки це приємне відчуття, чи холодна вода, чи тепла, чи, можливо, така нейтральна. І у наступний момент спробуйте просто руками, пальцями рук торкнутися води, набрати пригоршню води і омити своє лице цією водою. Відчути контакт зі стихією води. І що змінюється всередині вас, коли ви контактуєте зі стихією води. Чим ви наповнюєтесь, що змінюється в вас від цього контакту, що нове з'являється в вас, яке відчуття.
І будьте в контакті зі стихією води, а далі просто спробуйте знову піднятися, запам'ятати, де у вас найприємніше відчуття від контакту з водою, що основне змінюється, коли ви контактуєте з стихією води у вас. І спробуйте далі в цьому місці уявити, що є таке кресало чи запальничка, і там вже є зібрані дрова, сухе листя, можливо, гілки дерев сухі, що хтось для вас це все підготував, і ви можете просто, скориставшись креслом або запальничкою, розвести вогонь і стати ближче до стихії вогню. Що змінюється в цьому місці, коли з'являється вогонь? Як ви себе відчуваєте поряд з ним? Спробуйте відчути, як він впливає на стихію повітря, з якою контактує і без якої він майже неможливий. Спробуйте відчути його енергію, силу цієї стихії, відчути, що змінюється в вас, коли ви здатні видобувати вогонь, розводити таке полум'я, контактувати з ним, грітися біля нього, отримувати тепло від нього. Які відчуття народжуються в вас, що нового з'являється, і спробуйте запам'ятати ці відчуття від стихії вогню, побути поруч з цією стихією, відчувати енергію цієї стихії.
І в якийсь момент ви будете готові відійти від стихії вогню і знову просто пройтися по місці вашого спокою, відчути місце вашого спокою, відчути в собі всі чотири стихії – землю, повітря, воду і вогонь. Спробуйте зараз згадати відчуття від кожної з них. Спочатку в нас було знайомство з стихією землі, потім стихією повітря, потім зі стихією води і зі стихією вогню. Можливо, ви навіть зараз можете відчувати, де всередині вас поєднуються ці стихії, що чотири стихії є в вашому тілі, можуть взаємоіснувати, доповнюючи одна одну. І в потрібні моменти вашого життя, в різних ситуаціях, ви можете бути в контакті з силою кожної стихії. І зараз спробуйте ще трошки побути в місці вашого спокою, подихати там, відчути знову своє тіло, руки, ноги, голову, плечі, шию, спину. І трошки поступово почати рухати руками, ногами, шевелитися так. В якийсь момент можна потягнутися і, завершуючи нашу подорож, розплющувати очі, повертаючись до контакту з тим простором, в якому ви зараз знаходитесь.